Привіт, мої малятка! Я сьогодні хочу з вами пограти в дуже цікаву гру, яка називається "Пройдись як". Я запропоную вам походити різними видами ходьби. Перший вид ходьби в нас буде як зайчики. Ми будемо з вами рухатися по колу, стрибаючи. Ставимо ручки на пояс і пострибали зайчики. Другий вид ходьби у нас будуть ведмедики. Ставимо ручки за голову і рухаємося по колу на п'яточках. Приготувалися. Так. І третій вид ходьби у нас будуть лисички. Ручки ставимо на пояс і рухаємося по колу на носочках. А зараз, дітки, вам завдання. Я буду грати музичні твори, які ви тільки що чули. Ви собі швиденько-швиденько відгадуєте, хто це може в нас так іти. Ідете тією ходою, яка відповідає цьому звіру. Ну що, пограємо? Пострибали зайчики. Так, молодці. А зараз хто у нас може йти? Напевно, це ведмідь, так? Так, ведмедики походили. А хто у нас зараз може бути? Знову зайчики, так? А це хто у нас може бути? Так, це лисички. Молодці. Граємо далі.
Молодці, дітки, ви відгадали усіх-усіх звірів, так? І пройшлися сьогодні різними видами ходьби. А нам прийшов час прощатися. До нових відеозустрічей!